А ви вже переробляли свої зуби з Туреччини? А в мене прийшов час. Я мала надію, що не поношу їх іще трошки довше, але вже, ну, і 3 років немає. КТ показало, що срочно треба лікувати низ, хоча ніяких проблем, ніяких поганих ощущень в мене немає. У мене були скарги саме наверх, бо там було видно свій корінь. І все. І за цього я зробила КТ, але воно показало, що тут вже прогресує хто зна що. І да, я боюсь дуже. Буду переробляти в Польщі, бо я була, ну, в Україні українська клініка. Я була в Україні, консультувалася в двох клініках, мені там не зайшло. І буду тут. Страшно ж, буду плакати, буду ходити плакати біля доктора, отам буду в обморок падати. Ну, а що? <laughs> Я пошутила, але я представила, що я так роблю. Ну, в принципі, можна. Ну там, а що? Я же женщина, я можу бути слабой. Ну, найбільше я боюся, маєш тут опиляно все, тут зубів нема. Вони мені знімають, і я така: "Привіт, дорогі друзі". Ну, я навіть так не скажу привіт, в мене не вийде. Це, блядь, я запишу, серйозно. <laughs> Поможете мені морально це пережити? Ну, сейчас, поки до 14 числа, я буду вообще наслаждатися жизнью, танцювати, веселитись, а потом уже впаду в депресію. Бо тут, блядь, роботи не початий край. І страшно.